Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Копійочка». Нові акції з другого по восьме червня. Подивимось з вами ще новинки, посуд, що є цікавого на поличках. Приємного перегляду! п'ятдесят п'ять гривень коштує шоколад молочний, торгова марка Ritter Sport з лісовим горіхом. Тут сто грамів в упаковці. Або з марципаном, це вже йде чорний шоколад. Дуже смачний, робить Німеччина. Круасан Лукас у двох варіантах по десять гривень. Вишня та карамель двадцять п'ять гривень напій газований Пепсі один літр. По сімдесят сім гривень кришки для консервації. В упаковці п'ятдесят штук. Дуже гарні з полуничкою тарілочки по тридцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Або такий салатник. Ціна в них однакова, можна взяти як набір. Дуже гарні. Напій соковмісний, соковита, яблуко, виноград або мультифрукт по двадцять вісім гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. По сім гривень десерт бонжур. Є три різних смаків. Наприклад, мені дуже подобається з полуницею. сто двадцять гривень коштує шампунь Pantene, два різних варіанта на вибір, чотириста мілілітрів, сорок гривень гель для душу Олі. Сарма гель для миття посуду сім в одному, лимон або сода ефект по сорок гривень і сорок п'ять гривень гель для прання універсал Мультипавер. тридцять гривень напій газований живчик один і вісім літрів з соком яблука. Чай ловаре зелений або чорний і квітковий по сімдесят гривень за тридцять два пакетика. Мені оцей варіант більше подобається, особливо ніч Клеопатри, дуже смачний чай. По сорок гривень тет, зелений, чорний. п'ятдесят три відсотка знижка на цукерки Millennium Golden Nut з горіхами вісімдесят гривень. п'ятдесят гривень шоколад Світоч, сорок дев'ять відсотків какао. сто шість гривень такий варіант. Карамель з горішками. Тут вага двісті тридцять п'ять грамів. Круасан Seven Days з начинкою вісімнадцять дев'яносто. Вафлі з кокосом п'ятнадцять гривень. Є не тільки з кокосом, є ще з горіховою начинкою і какао. Всі по п'ятнадцять гривень, тут п'ятдесят грамів. п'ятдесят відсотків знижка на таку підставку круглу п'ятнадцять сантиметрів.
Ціна дванадцять гривень. сто п'ятнадцять гривень коштує набір кухонний, фартух, прихватка і рукавиця. тридцять відсотків знижка. сорок дев'ять гривень коштує рушник кольоровий з малюнком. Дуже гарна якість. Мені подобається вафельне. тридцять на п'ятдесят сантиметрів, сорок дев'ять гривень. По двадцять гривень арахіс смажений, солоний, кранч-сир або васабі. Тут в упаковці шістдесят грамів. Така локшина швидкого приготування зі смаком курки сто двадцять п'ять грамів, тридцять дві гривні. Локшина Ріва зі смаком курки та грибів дванадцять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. сорок вісім гривень коштують пакети Файно, тридцять п'ять літрів, тридцять штук. Також є такий варіант двадцять п'ять штук на тридцять п'ять літрів з ручками, міцні, теж сорок вісім гривень. Засіб Фейрі по сто п'ять гривень у двох варіантах. Тут шістсот п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Кауфен сімсот п'ятдесят мілілітрів. І тридцять вісім гривень такий варіант дев'ятсот сорок мілілітрів, соковиті ягоди або лимон. Плямовивідник кисневий для тканин двісті грамів двадцять чотири гривні є в двох варіантах. Або і такий варіант спрей з активним киснем шістсот мілілітрів сто сімдесят. По двісті двадцять дев'ять перволь для кольорових тканин або чорних один літр. По п'ятдесят гривень порошок Тайд або Аріель, тут триста грамів, двадцять три і двадцять дев'ять відсотків знижка. Порошок дотик свіжості Ленор, Аріель два і сім кілограма триста тридцять вісім гривень. Тайд по двісті п'ятдесят гривень два і один кілограма. Савекс преміум два кілограма двісті п'ятдесят грамів за двісті тридцять гривень. Гала в акції один і вісім кілограма за двісті гривень, французький аромат. І такі найбюджетніші варіанти Чисте чудо і Зося по сто тридцять п'ять гривень. Тут три кілограма, а в Зосі два і чотири кілограма. Або є варіант поменше двадцять дев'ять гривень і двадцять сім. Тут прання автомат, а тут ручне.
Фарба для волосся Дебют, кольори в асортименті. Дуже такі гарні кольори. Мені подобається і для блондинок по тридцять п'ять гривень. Ціна непогана, бюджетна. Авена по вісімдесят п'ять гривень, теж кольори в асортименті різні. Палет по дев'яносто п'ять гривень. Шампунь Pantene в асортименті по сто п'ятдесят гривень за чотириста мілілітрів. Head and Shoulders двісті п'ятдесят мілілітрів сто тридцять гривень або чотириста мілілітрів за сто сорок гривень. Так, Elseve від L'Oreal шампунь чотириста мілілітрів сто сорок п'ять гривень або такий бальзам сто двадцять гривень. І є ще такий варіант, ціна однакова. Гліскур сто сорок гривень, бальзам сто десять. Експрес-кондиціонер від Гліскур сто шістдесят п'ять гривень. Така масочка від Pantene сто шістдесят вісім гривень. Ось такий спрей з кератинами для легкого розчісування сто вісімдесят гривень. І отакий двохфазний кондиціонер сто п'ятдесят три гривні з термозахистом. Шампунь-бальзам два в одному сорок вісім гривень від Маква. Або такі масочки сім трав або крапива для волосся чотириста вісімдесят мілілітрів за шістдесят три гривні. Терка для п'ят дев'ятнадцять п'ятдесят. Кусачки для кутикули шістдесят гривень. Ось такі. Палички манікюрні кольорові дев'ятнадцять дев'яносто. Тут їх, ну, десь десять штучок. Ножиці для кутикули. Такі маленькі, але не дуже якісні. тридцять чотири гривні. Розпродаж вода туалетна по дев'яносто п'ять гривень. Є варіанти по сімдесят п'ять гривень до тридцять першого грудня. По сто, по сто тридцять дев'ять такі варіанти. І найдорожчий варіант двісті дев'яносто дев'ять. Є тут як чоловічі, так і жіночі. Піала керамічна, кольорова, п'ять де. Дуже гарна, така невеликого розміру за тридцять дев'ять гривень. Ось така новинка, бульйонниця. Пастельні кольори з візерунками, вушками по вісімдесят п'ять гривень. Тут є десь три-чотири кольори на вибір. Ось така бульйонниця невеличка, біла, за шістдесят п'ять гривень. Або така від Люмінарк сімдесят п'ять.
Блюдо керамічний лимон двадцять п'ять на вісімнадцять сантиметрів, дуже яскравий, такий літній дизайн, сто тридцять п'ять гривень. Або такі варіанти піали керамічні, тут різні або фрукти, або звірятка з такими гарними квітами. Прикольні, по двадцять дев'ять гривень всі. Кружка скляна з різними фруктами, квітами, з трубочкою. Скляна по вісімдесят п'ять. Глечик під лимонад і різні соки, квас або компот. Є два варіанти кольору кришки, така ніжна, приємна, синій і рожевий. Тут об'єм один і два літрів, сто тридцять п'ять гривень. Ви колись таке бачили пиво для собак? Це щось таке зовсім незвичне. З телятиною. Теж зараз в акції сорок дев'ять гривень.